Як отримати 1 000 000 гривень? Хочу сказати, що якщо вас мобілізували в той час, коли вам було від 18 до 25 років, ця мобілізація, вона, звичайно, що в більшості випадків була незаконною. Але я знаю багато випадків, коли людей і 18, і в 19, і в 20 років, особливо ті, які заблукали і там могли перейти кордон України, їх ловили, затримували і всіх в будь-якому віці мобілізовували. Того знайте, що зараз ви маєте право на отримання цього мільйона гривень, який платять як оцим контрактникам. Того у разі потреби звертайтеся, пишіть рапорти своїм командирам, щоб вони вам цей 1 000 000 гривень виплатили. Якщо вони не будуть виплачуватися, то звертайтеся до мене. Також в шапці профілю мої контакти телеграм-каналу. Підписуйтесь, там багато цікавого, і я допоможу вам отримати ці кошти. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.